Центру оборони, але не чужою для нього є позиція на правому краю оборони. Знову помилка. Можна забивати. Удар по воротах і м'яч у воротах. Догралися футболісти Чорноморця. Допомилялися. Едуардо Герреро прошиває своїм ударом Непогодова. Це все було настільки просто, що багато запасних гравців Чорноморця, які поруч просто розводять руками. Вони там розминаються, розводять руками, не розуміють, як так їхня команда пропустила на шістнадцятій хвилині.
М'яч у ворота команди «Чорноморець» забив Герреро, номер тридцять дев'ять.
Що вже й казати про головного тренера, емоції якого... Давайте дивимося. Кузик віддає передачу, Гучек у боротьбу, і цей пас перехоплюється Васильєва. Перехоплюється Бражком. Бражко дуже грамотний у таких рішеннях. Фактично є центровим футболістом побудови пресингу Зорі на чужій половині поля. Тут він перехоплює передачу і акуратно стеле Герреро. Герреро вже вирішує пробити, навіть не дивиться на голкіпера, приймає рішення, відчуває, що воротар виходить на нього і б'є. Б'є, як виявилося, поміж ніг Дмитру Непогодову. Едуардо Герреро забиває знову.